102-гу річницю заснування пласту та 96-ту з часу підняття українського прапору на Чорноморському флоті відзначили місцеві скаути. Розпочали святкування традиційно: спільна молитва, підняття прапору, посвята у пластуни та квест. Дійство відбувалось у центральному парку відпочинку. Участь у тереновій грі взяли 170 пластунів.
Перший табір – це є пташата, це є дітки віком від 3 років до 6. В них сьогодні була програма до 3 години, тобто з 10 до 3. Другий такий підтабір – це у нас є пластуни новаки. Це є діти від 6 до 11 років, а також і наше юнацтво. Тобто основна маса учасників цього заходу – це є юнацтво віком від 11 років до 18.
Для молодших новаків та дошкільнят пташат вигадали особливе завдання. Діти виготовляли льодяники, майстрували з гіпсу, каталися на випередки на веломобілях. Окремі конкурси присвячували історії пласту та України. Зокрема, розповідали про давнє мистецтво сплаву лісу гірськими потоками.
На цій дошці розказую юнакам і юначкам про дараби, то є карпатський лісосплав. Про традиції гуцулів, які століттями сплавляли ліс, будували з нього будинки, церкви, продавали ліс, таким чином жили, виготовляли різного роду предмети побуту.
Юнацтво, а це діти старші 10 років, мали пройти випробування у 17 секторах. Серед розваг – авіасимулятор, кудо, інтелектуальні змаги. Місцеві скаути залюбки випробували себе в імпровізованих боях під час гри у пейнтбол.
Ну, якесь задоволення з того, що ти відчуваєш якусь перевагу над суперником, що ти можеш дати відсіч.
Гребля на надувних катамаранах також стала важливим випробуванням для скаутів. По-перше, це можливість вибрати курінь для кожного. Інший бік медалі – це подолати свої страхи.
Я ходжу на плавання вже півроку і мені не страшно зовсім.
На воді себе треба поводити обережно, не вимахуватися, що ти там вмієш плавати, що найкращий, і якби бути дружним. Якщо хтось впав, то зразу йому допомагати, а не бути байдужим.
Пласт – це стиль життя, визнають скаути. Кожен знаходить собі заняття до душі, може розвивати власні здібності та на волонтерських засадах займатися із молодшими дітьми. Арсен Волосянко навчає інших ходінню по натягнутій стропі слеклайну. Це мистецтво сконцентрованості.
Пластуни дуже різні. Вони мають дуже багато зацікавлень. І в залежності, яке зацікавлення, то воно буде розвивати. Я займаюся от вже з дітьми досить довго, і в мене таке більш спортивне, екстремальне. Тобто я їх навчаю цьому. Хтось навчає мистецькому, хтось якомусь іншому.
Віктор Винник не пластун. Він лідер гурту «Мері». На честь свята також зголосився позайматися із місцевими скаутами.
Ромео спішить до Джульєти, в Ромео в руках пістолети. Ромео сказати Джульєті хотів.
В такому віці ну, не можна залишати просто так дітей. Як би там не говорили, ми були піонерами, скажімо. Звичайно, це все було дуже так формально, але все одно, ну, дитина хоче належати до якоїсь от общини. І Пласт вже більше 100 років, наскільки я розумію, цьому придається дуже добре. Плюс цього має конкретно патріотичний спортивний ухил, це необхідність. Ну, я, і зрештою, я бачу, їм подобається це, а це також важливо.
Сильний розумом та тілом, красний душею, обережний у замислах та планах, бистрий у думці та справах. Так звучить гасло, яке характеризує пластунів. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.